США вже попереджали Росію про наслідки застосування ядерної зброї. Погрози з боку президента РФ Володимира Путіна безвідповідальні. Про це заявив спікер Державного департаменту США Метью Міллер на брифінгу в четвер, 29 лютого. "Ми не вперше бачимо безвідповідальну риторику Володимира Путіна", наголосив він. Спікер Держдепу зазначив, що такі заяви з боку лідера держави з ядерною зброєю неприпустимі. "Ми спілкувалися у минулому приватно та безпосередньо з Росією про наслідки застосування ядерної зброї", додав Міллер. Наразі ознак того, що Росія готується застосувати ядерну зброю, немає. Але США уважно стежать за ситуацією. Нагадаємо, сьогодні Путін звернувся з посланням до федеральних зборів. Під час промови президент Росії пригрозив трагічними наслідками країнам, які наважаться відправити своїх військових в Україну. В ЄС прокоментували заяви Путіна, зазначивши, що ядерні погрози є абсолютно неприйнятними і недоречними.